Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже завтра, 31 березня о 20:00 на телеканалі СТБ відбудеться показ першої та другої серії детективного серіалу «Слідча». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що події серіалу починаються у 2015 році, де випускники Академії Міністерства внутрішніх справ Ася та Богдан святкують закінчення навчання. Однак вечір закінчується трагедією, адже невідомий стріляє в Асю, а її брат Костя закриває дівчину власним тілом. І тут ми побачимо, як ця страшна трагедія змінила життя усіх головних героїв. Адже через 10 років Анастасія Ясинська стане майором поліції. Вона є зіркою столичного відділку, який працює під керівництвом підполковника Олега Борисовича. Однак з ним Асю зв'язують не тільки робочі, а й романтичні стосунки. Та є одна проблема – Олег Борисович одружений і вже 9 років обіцяє Асі розлучитися. І коли слідча вчергове ловить коханого на брехні, її терпець уривається. Дівчина вирішує перевестися у невеличке містечко Травневе. Але невже Олег так легко її відпустить? І чому Ася обрала для переїзду саме Травневе? І чи прийме новий колектив слідчу приязно? Це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. У другій серії після переїзду в Травневе Ася не може знайти спільну мову з новим колективом. Її дивує ставлення Кирила Старлея та команди до робочих обов'язків. Проте, попри всі негаразди, Ясинська разом із Старлеєм береться за нове розслідування у спортивному клубі. Тому уже у другій серії ми побачимо, чи зможе майор Ясинська втерти носа самовпевненому капітану Старлею, і чи зможуть вони разом розплутати клубок інтриг та злочинів. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!